До нашого ефіру долучається Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас. Вітаємо вас зі святом.
Вітаю вас, слава Україні!
Дякуємо, що захищаєте наше небо.
Дякую вам.
Героям слава!
Героям слава!
Отже, пане Юрію, ну такі гарні новини про нові системи протиповітряної оборони, які будуть у нас в Україні незабаром. Як ви оцінюєте це?
Справді новини гарні в плані тому, що дійсно світ відреагував на те, що відбулося за цей тиждень. Це масований ракетний удар, це безпрецедентна дійсно робота і нашої протиповітряної оборони, і зенітні ракетні війська, і авіація та інші сили оборони відпрацювали так, що ну дійсно збурили дійсно і реакцію в суспільстві, так, і аплодували люди, і писали такі коментарі, від яких дійсно комок в горлі, і високо оцінили роботу і головнокомандувач, і командувач повітряних сил роботу. Але все ж таки тих систем, які ми сьогодні маємо, справді і президент наголошував на цьому, що справді того, що в нас є ну дуже-дуже мало. Ми не можемо таку державу, як Україна, перекрити тими засобами, що у нас сьогодні є, і нам дійсно потрібно багато засобів. Сьогодні багато країн зголосилися допомогти саме цими засобами ППО. Зрозуміло, що не так просто буде їх інтегрувати в нашу систему, але зрозуміло, що вони можуть надійти не лише там в повітряні сили, а і в протиповітряну оборону сухопутних військ, так, посилити певні напрямки там, особливо що стосується роботою проти дронів камікадзе, які сьогодні ну, заполонили наш так простір, і як інформаційний, так і повітряний. Тому усі засоби, які в нас дійсно є, потрібно використовувати. Сьогодні діє проти дронів навіть винищувальна авіація. Знаєте, що позавчора пілот, який дійсно ну, неймовірне зробив, спочатку збив дві крилаті ракети під час обстрілу, так, 10 числа, а вже позавчора на винищувачі збив 5 дронів камікадзе. Ну, на жаль, так стало, що він катапультувався зрештою, але пілот дійсно ну, в доброму стані, в доброму гуморі і ініційовано клопотання командувачем про присвоєння йому Героя України. Власне, будемо збивати усім, чим є, і чекаємо дійсно від партнерів тих нових надходжень.
А от цікаво, пане Юрію, у відсотковому вираженні, наскільки з поставками тих систем протиповітряної оборони ми зможемо закрити наше небо? Ну і зрозуміло, напевно, що найсенсаційнішою є поставка систем «Іріс-Т». Хоча, можливо, я помиляюся, можливо, ви скажете, що і насамси вони теж доволі ефективні, якщо не більш ефективні.
Так, ну що стосується Іріс-Т, то це комплекс цієї модифікації, який взагалі в світі ще немає. Німеччина поставляє його першим в Україну. І вже ця система працює вже в Збройних силах, десь там на південному напрямку. І очікуємо решту ті системи, які має поставити нам Німеччина. І скажімо так, що Німеччина вже і сама має бути зацікавлена, щоб наростити своє виробництво, наростити виробництво установок, ракет. Дійсно, Іріс-Т хороша система, вона, ну, хоч і не далекобійна, але дуже перспективна і може працювати в єдиному інформаційному полі з іншими такими системами, як NASAMS чи Patriot і так далі. NASAMS – це вже перевірений комплекс, який дійсно має таку гарний авторитет у світі на озброєнні 12 країн світу, і тут з цим комплексом, можливо, буде легше щодо його поставок в Україну, тому що він є, ракети до них є в достатній кількості у Сполучених Штатів, тому, власне, і теж треба просити ті країни, які дійсно мають на озброєнні цей комплекс, допомогти Україні в тій кількості, в якій вони можуть, щоб посилити вже існуючу нашу ППО. І таким чином через кілька років повністю замінити старі застарілі зразки радянської техніки.
Ну що ж, пане Юрію, ми дуже дякуємо вам за розмову. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, долучався до нашого ефіру.